Добрий день, малята! Рада вас вітати! Пропоную відправитись в подорож до країни математичних знань. І сьогоднішній подорожі ми з вами навчимося порівнювати предмети за кількістю. А допоможе нам в цьому наша ось така незвичайна сумочка. Погляньте, у нашій сумочці заховалися чарівні кульки. І ці кульки різного кольору. І ми бачимо, що кількість їхня там не однакова. А для того, щоб зрозуміти, яка кількість цих кульок, яких кульок більше, а яких менше, ми з вами із цієї сумочки дістанемо і покладемо ось ці гарні тарілочки. Давайте для початку відкриємо нашу сумочку і дістанемо наші кульки. Коли я буду діставати кульки, я буду їх рахувати. А ви рахуйте разом зі мною. І так, розпочинаємо. Перша кулька червоного кольору, друга кулька червоного кольору, третя кулька також червоного кольору, четверта кулька знову червоного кольору і ще одна кулька також червоного кольору. І зверніть увагу, залишилася в нашій сумочці лише одна кулька. І ця кулька у нас синього кольору. І ми цю кульку покладемо в іншу тарілочку, тому що вона іншого кольору. Тепер ми сумочку приберемо і порівняємо з вами, скільки кульок у нас синього та червоного кольору. Давайте подивимося. Ось цій тарілочці у нас кулька синього кольору, вона лише одна. А ось цій тарілочці у нас кульки червоного кольору. І зверніть увагу, їх дуже багато. Отже, ми можемо зробити висновок, що синя кулька одна, а червоних кульок багато. Малята, щойно ми з вами порівнювали кількість червоних та синіх кульок. А зараз я вам пропоную поглянути на ось таку гарну картинку і погратися трішечки з цією картинкою. А для цього ми повинні з вами визначити, хто на цій картинці зображений. Так, малята, на цій картинці зображена курочка. І ця курочка, напевно, чиясь мама. А курочка, в якої є дітки, називається квочка. Але де ж подівалися її дітки? Напевно, заховалися в травичку. Давайте ми спробуємо її діток знайти. Ось, знайшлось перше дитинчатко, як називається воно курчатко. Ось перше курчатко прибігло до курочки, дуже зраділо, побачивши свою маму. А за ним слідком прибігло і інше курчатко. Ось іще одно з'явилося.
І ще одне курчатко з'явилось. Погляньте, як багато курчаток у нашої квочечки. І ще одне курчатко поглядає, де ж його мама загубилася. І ще одне курчатко сіло і розгубилося. А де ж решта його братиків та сестричок? Ось іще одне курчатко знайшлось. І ще одне, і ще одне, і ще одне. Погляньте, малята, як знайшлося багато курчаток у нашої курочки. А давайте порахуємо, а скільки курочок зображено на нашій картинці? Так, малята, курочка одна, а курчаток погляньте, скільки висипало біля курочки. Так, курчаток у курочки багато. Отже, молодці, дітки. І тут ми з вами зрозуміли, що курочка у нас одна, а курчаток у нас багато. А зараз, малята, я пропоную вам погодувати нашу курочку з курчатами зернятком. Для цього нам потрібно відро з зернятком, клей, пензлик, підставка під пензлик, щоб не вимазувався стіл, і серветка, щоб прибирати залишки клею. Так як курчатка в нас маленькі, вони не зможуть дістати зернятка із відеречка, тому я пропоную вам зерничка висипати на землю, щоб курчатка змогли їх поїсти. Але вітер наші зернятка може здути, тому давайте ми з вами їх прикріпимо клеєм, щоб вони трималися міцно і курчатка змогли їх знайти і поласувати. Отже, беремо в праву руку пензлик за край металевого стержня. В ліву руку беремо зернятко. Ось одне зернятко. Так. Перевертаємо його білою стороною догори, вмочаємо наш пензлик в клей, ставимо крапочку посерединці на нашу зерниночку і цим білим кольором перевертаємо і приклеюємо наше зерничко на землю. І так ми приклеюємо з вами усі зернятка. Дивіться, наступне зернятко я беру. Зерняток у нас повинно бути багато, тому що і курчаток у нас багато, тому ми швиденько їм приготуємо ласощі. Вони дуже люблять ласувати зернятками. Ось наступне зернятко ми приклеїмо. Якщо мало в нас клею залишається на пензлику, ми знову набираємо пензлик і приклеїмо наші зернятка. Ось наступна зернинка. Одна втекла, бачите, вітер здув, зараз нам треба її повернути. Приклеїли.
Наступна зернинка. Взяли зернинку, змастили клеєм, приклеїли. І так ми швиденько приклеюємо решту наших зернин. Тепер дивіться уважно. Наше відеречко стоїть, в ньому ще залишилося багато зерняток. І ми насипали на підлогу зернятка нашим курчаткам. Пензлик ми кладемо на місце, беремо серветочку і перевіряємо, чи немає залишок клею на нашій аплікації. Приклали серветочку, промокнули. Якщо залишок клею буде, він залишиться на нашій серветці. А тепер давайте поглянемо і визначимося, скільки у нас відеречок на аплікації. Молодці, малята, відеречко у нас одне. А скільки зерняток у відеречку і біля нього? Так, зерняток багато залишилося і у відеречку, і біля відеречка ми насипали курчаткам зернятка. Тепер нам, нашим курчаткам всім вистачити поласувати наших зерняток. Що ж, малята, на сьогодні наша подорож завершилася. Ми сьогодні були великими молодцями, тому що ми з вами порівняли кількість кульок. Давайте підсумуємо, що одна кулька у нас була синя і багато кульок у нас було червоних. А допомагала нам розібратися з кульками наша чарівна сумочка. Потім ми з вами грали з картинкою, де ми до курочки збирали курчаток, які розгубилися в травичку. Ми їх зібрали і з'ясували, що курочка мама у нас одна, а курчаток у неї багато. І в кінці заняття ми з вами погодували нашу курочку з курчатками. У нас було одне відеречко повне зерничок, відро одне, а зерничок багато. І ми трішечки зерничок насипали, щоб наші курчатка змогли ними поласувати. Тому зерничок у нас і на підлозі, і у відеречку залишилось багато, а відеречко залишилось одне. На цьому, малята, до побачення. Наша подорож завершилася. До нових зустрічей!